Це просто жестяк, гляньте, яка боротьба. Та тихо, тихо, ні-ні-ні. Просто поняв, а ноги хай свисають. Залазь. Ух ти, ти що, а ну пробуй. Зараз акваманію перевернеш. Ага. Так, ну що, Ярика висадили отак от на одинокий такий остров безлюдний. Друзі, а я вас всіх вітаю, всім доброго ранку. Ми з вами знаходимось в селі Кельберда, це платні ставки. Саме цей ставок, де ми знаходимось, називається Нагульний, щоб ви просто розуміли. Контакти я лишаю в описі, якщо що, дзвоніть, записуйтесь. І як ви бачили, вудку я відразу вже зібрав. Якщо річ заходить про карпа, я дістаю Scout Neo. Таке вудлище вже, можна сказати, іспитане і надійне. Четвірку, п'ятірку воно брало. Це саме, я кажу, не про звичайного карпа, а про дикого сазана. Значить, план по риболовлі у нас буде сьогодні наступний. Дивіться, ми не будемо на підхід чи вичікувати карпа, да, кормити його. Ми зараз замішаємо прикормку, просто по ставку рандомно накидаємо її, ну, звісно ж, розуміючи, в яких секторах. А потім тихенько будемо на човнику ходити і дивитись, де він на закормочному п'ятні стане, там ми будемо підходити дуже-дуже тихо і пробувати. Іди сюди. По прикормці у нас все доволі таки стандартно і дуже правильно щодо карпа. Це, звісно, карасьова прикормка, але канапля. Саме те, що нам треба, саме те, що карпуха любить. Це касательно сипухи. Інтеркріль, канапля, преміум серія, взагалі круть. Отакий от мікс. Це у нас мікс подріблений натуральний від Trika Baits. І є ще доволі таки, це такі саме, о, крупна фракція. Саме зерно. Також Trika Baits, мікс кукурудза з тигровим горіхом. Тигровий горіх, друзі, наше все. По наживці у нас також звичайна історія для карпа сазана, карпа-сазана. Це пуфи від G-Stream пінотеста. Це у мене, до речі, канапля, наскільки я пам'ятаю, тут трохи етикетка зідралась, але самі пуфіки нормально. Зіп-застежка закриті, не намокли, все норм. І плюс добиваємо там пару-тройка опариків. Хлоп.
Кормимось. Приблизно для розуміння, де ми будемо кормитись, беремо якусь відмітку, отак от по берегу, і просто отак от накармлюємо. Великі кульки на дві частини. Я гадаю, ще треба буде разочок замішатись. І таким чином ми прокормимо, ну, до десятка містяків. А ось і він. А ось і перший красавець. Фух. Ну, не знаю, поки що не підіймається, не можу нічого сказати. Ух ти! Та ні, ну це риба. Добре, що катушку встиг звільнити. О, все, почав нас катати. Друзі, я ж вам відразу сказав, що тут є дуже хороша риба. Зараз буде нас по ставку катати. Головне, щоб хорошо зачепився. Ух ти йо! Та ні. Це прямо апаратіще, друзяки. Підсаку я з собою не брав і дуже зря, мені здається. Тому що ми, ну, я гадаю, це три плюс. Вон, дивіться, ще хтось стартанув. Буквально тут кинув, я не знаю, хвилин п'ятнадцять тому декілька шарів. Трохи в стороні постояв. От, то там, то там пузирки пішли, глянь. Нічого не можу зробити. От я давлю. Ну, не зі всієї сили, тому що треба ж розуміти, щоб і губу не рвануть. Але риба, ну, прям дуже трофейна. Ух ти, тягне. Ух ти, трохи вверх пішов. Ну, це він нас буде катати, поки не втомиться. Але риба дуже-дуже зачетна. За такою я сюди сьогодні їхав. Фух. Скаут Нео відпрацьовує всі ривки, ви бачите. Ух ти що! Я не знаю, це такий неймовірний кайф, друзяки. Гадаю, що ви через монітор чи через там телефон, хто на чому дивиться, відчуваєте цей драйв.
Дуже зачетна риба. Ух ти, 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 дивись. Та ні, це, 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 мабуть, не трьошка. Ой-ой-ой. Гля, гля тягне. Гля, човен з якою скоростю пішов. Так. О, пузирики пускає. А, він... О, він, бачите, і злякав тут по сусідству ще карпухи стояв. Так, тільки не під човен, друже, щоб не зламав вудку, тому що є така практика, що риба, коли під тебе заходить, ах, то там уже ніяка вудка не видержить. Це називається критичний вугол, друзі. Та ні, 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 це не трьошка. Яка трьошка? Ми трьошку з такою дугою ми б вже на поверхню витягли і на арапа взяли б. Я гадаю, це чотири плюс. Ти що, блін? Фух, мене аж в роті пересихає, чесно кажучи. О, подався. О! <laughs> Ну як так, друзі, це, це сом. Це сом. А що, а що він там рився на закормі? Він що, реально? Він реально хаває там, ну, от, типа, зернові може хавати, цепуху. Слухай, я в шокі. Надо, надо сюди на цей ставок з квоком їхати. Брать виползка і їхати з квоком. Саменятка таке, ну, я не знаю, чотири плюс, ну, як я казав, карпуха, але такий десь по вазі, по розміру. Але це сом. Так я його в рот по нормальності і взяв. Оце да. Це просто жестяк, гляньте, яка боротьба. Та тихо, тихо, ні-ні-ні. Так, катушку виставить, головне, щоб не відірвав. У нього ж там щотка така в роті, він може просто-напросто шнур перетерти, та і все. От в чому справа. Да, він нормально, глянь, в рота взяв. Я йому лупанув хорошо в щотку. Це мармишка, мабуть, підтупиться трохи. Ти що, саменятка яке? Слухай, треба спробувати з квоком. Тут максимальна глибина десь півтора, десь метр сімдесят, можливо, до двох. Ну, я не знаю, на такій глибині квок спрацює. Офігеть, дивись. Скільки я з тобою буду ще тягатись, друже. Щось мені останнім часом на сома фартить прям. Зовсім недавно на Дніпрі просто на дікарі джигував і сомік влетів. І тут нас вообще на платнику соменя таке непогане тягає. Ну і що, довго? Красавчик. Ой-ой-ой-ой, як задавлює. О, все, виплюнув. О, воно того вартувало. Фу, друзі, воно того вартувало.
Ручки трусяться. Просто оце одне виважування вартувало того, щоб сьогодні сюди приїхати. Друзі, це просто неймовірно. Ну, сом такий точно, там чотири з плюсом, це до бабки не ходи. Ну, можливо, п'ятерка навіть, ну більший, аніж я піймав на Дніпрі нещодавно на джиг. Ти що? Фу, це жабеня. Ладно, друзі, продовжуємо. Дивіться, щоточка, да? В слізі. Ну, все логічно. Глянь, скільки слізі цієї. Пуфік збив, зараз ми тільки пуфік донаживемо. Пару ще живеньких опариків, щоб шевелились. Ти що, цікаво. Друзі, прям дуже цікаво. Ну, ну як це? Сом на платніку. Мармиха наче. Та він її просто струсив. Я не пробив йому челюсть. Він її просто струсив. Ну ж розумієте, такому саменятку пробити челюсть не так то і просто. Ух ти шо! Ви бачили? О, тут дно максимально таке, як нам потрібно. Там трохи далі дуже прям тверде. Мабуть, і не побачили б, коли він рився. Зараз насипемо і крупного зерна, і подрібленого. Ну, це вже буде все понятно, де ми кормились. Та невже. Ну це вже, мабуть, не, не сом. Ух ти, хорошо, що встиг катушку знов освободить. Ух, та ні, це хороша риба. Це, друзі, хороша риба. І причому на мілячку взяв. Фу, так, весло десь ушло. Не знаю, чи воно. Я знаю, знайду його чи ні. Але весло десь ушло. Та наче плаває. Ладно, хай плаває. Ох ти що. Глибина десь пів метра. Зараз глянемо, що за риба тут тусувалась на півметровій глибині. Ну, теж така непідйомна. Як той саменятка. Але ця, я скажу, ну, більш податлива, звісно. Ох, яка потужна риба. Дуже потужна вудка, дуже потужна риба. Ну, ви поняли, короче. Все дуже потужне. Фух. Потужні емоції.
Ну він не такий великий. Ага, і ще й за перо. Ось чому він так давить. Наче зеркальний чи що? Ні, не зеркальний. Звичайний карпуха, та все, він здався. Ну, такий, задвушний. Задвушний точно, друзі. Фух. А чого я сьогодні з собою підсаку не взяв? Ви не скажете? Я ж та й знав, куди я їду. Розумів, що тут є риба взагалі, ви ж бачили, який вивернувся. Ну, якщо зійде, то шкода не буде, тому що, скажімо так, будемо правді в очі дивитись, <laughs> не дуже чесно ми піймали. Ну, нічого, піймали. І це залік. Друзі, це залік. Дивіться, яка гарна риба. Ну, два плюс, мабуть. От так от вам келіберда роздає. Мормиху висвободив. Давайте глянемо ще разок. Ну, трошки йому перо покоцав. Да, це два плюс. Красавчик. Ти шо? Може, одного з собою взяти? Ну, бачите, тут глибини майже нема. тридцять сантиметрів. Навіть лопасть весла не занурюється повністю. Зараз сходимо за другим веслом і десь під берегом в очереті на вірьовку прив'яжемо цього карпуху. Дивіться, прикол. Зараз по-любому якась стріла від берега відойде. Це амур. Он пішов. Он, дивіться, пішов. Тут амура понад очеретом просто жесть. Нереально жарко, і якщо на сонці, отак як я, цілий день поплавать, точно тепловий удар схлопочеш. Ну, карпуха, я думаю, він зараз віддихається і буде все норма. Я його так акуратненько з запасиком зав'язав. Все, хай в тіньку. Все. Хай на прив'язі побуде, а ми спробуємо ще якогось трофейчика. Бух! Коротше, друзі, завершую сьогоднішню рибалку. Ну, настільки вимотаний капець. Вимотаний ще більше, мабуть, чим цей карпуха. Він у мене на прив'язі в тіньку був. Ви знаєте, мені його щось так шкода стало. Я просто от, ну як би вам сказати, в його рубашці сьогодні наче побував. Все, відпустив я цю рибу. Чудову, красиву, гарну, потужну рибу. Невеличка з ним фотосесія була. До речі, друзі, на всі снасті у мене посилання, як завжди, в описі. Акваманія також не забувайте, гарні, якісні Човники зараз, звісно, не сезон, можливо, поки не сезон, і саме час обновитись по човникам, поки вони не стрибнули в ціні. Ви ж розумієте, коли відкриють навігацію, то, я гадаю, ікс два десь будуть плавзасоби стоїть. В цілому, така сьогодні рибалочка, ну, як про мене, непогано вийшла. Емоції з самого ранку я отримав просто великолепні. Впевнений, вам сподобалось, так що розраховую на вашу підтримку. Всім пока.